Привіт всім! Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла, і сьогодні ми поговоримо про переказ коштів з Європи, в нашому випадку з Німеччини, в Україну. Буквально два дні тому я говорила про те, що до Німеччини за період війни переїхало вже понад один мільйон українських біженців. І, звичайно, і раніше люди переїжджали. Українці є скрізь. І дуже часто виникає питання, як переказувати кошти із європейських карток саме на українські. Мій товариш порадив мені скористатися TransferGo. Це надійний і зручний спосіб переказу коштів з Європи в Україну. Але я із тих людей, що в питанні грошей зазвичай роблю так: довіряй, але перепровіряй. Тому сьогодні спочатку я вам розкажу, що дізналася про TransferGo, потім ми зареєструємося на цьому сайті, потім ми спробуємо перевести кошти і проаналізуємо, як нам цей додаток. Я виділила п'ять переваг додатку TransferGo. Перше – це надійність. У додатку зареєстровано вже понад п'ять мільйонів користувачів, із яких два мільйони – це українські мігранти чи біженці. Тільки вдумайтесь, які цифри. Ці люди довіряють, ці люди спробували переказувати так кошти, ці люди залишились задоволеними. Друге, перші два перекази без комісії. І далі ми будемо розглядати, що навіть коли з'являться ті вже доплати, то вони будуть дуже маленькі і несуттєві. Третє – це зручність. В моєму випадку це найголовніша перевага, тому що мені треба надіслати кошти, я взяла і зробила. Мені не потрібно для цього їхати в банк. Мені не потрібно до цього зізвонюватися зі знайомими, які колись, можливо, будуть їхати в Україну і десь сховати їм ту заначку і ще й віддячити їм обов'язково, ну, шоколадкою тут не обійдеться, як мінімум пляшкою якогось алкоголю. Мені не потрібно для цього їхати і шукати якихось перевізників, і взагалі не зрозуміло, чи довезуть вони ті кошти, чи ні. Тобто це максимально зручно. Четверта перевага, і я думаю, що в наш час вона матиме значення для багатьох українців. Додаток українською мовою і служба підтримки, яка справно працює, також може розмовляти з вами українською мовою. В тому випадку, коли ви знаходитесь за кордоном, дуже часто ви не володієте німецькою, англійською, там будь-якою тою іншою мовою, і тому вам важко сприймати інформацію, вам важко піти до банку, зробити якісь перекази. Тут все просто. Тут ви просто на сайті або в додатку вибираєте мову, і вона є українська, і вам вона зрозуміла, і все відбувається набагато швидше, бо це ваша рідна мова. І останній пункт, який я виділила в переваги, п'ятий пункт, це те, що додатком можна користуватися на телефоні і завантажити його на App Store або на Play Market на свій власний телефон, бо не всі мають комп'ютер, планшет, ноутбук, ось таке. А телефон є у всіх. Ну що ж, від слів до діла, давайте реєструватися на сайті та спробуємо перевести кошти, і я ще додам кілька важливих моментів щодо цих переказів на TransferGo.
Щоб зареєструватися, перейдіть, будь ласка, за посиланням, я залишу його в коментарях. Це посилання я створила спеціально для того, щоб ділитися з друзями. Далі сама процедура реєстрації. Зверніть увагу, що все українською мовою. Залишаємо свій мобільний номер і чекаємо ес ем ес для підтвердження в системі. Створюємо код доступу, це ваш пароль. Далі залишаємо свій емейл та налаштовуємо аккаунт, вписуємо ім'я, прізвище, дату народження, а також вказуємо країну, в якій ми зараз перебуваємо. Ну все, вітаємо вас в TransferGo і можна переходити до переказу коштів. Тут є два віконечка, локальний і міжнародний переказ. Нас цікавить саме міжнародний, і я буду робити переказ зі своєї німецької картки, тому обираю євро. На картку Монобанка, тому обираю гривню. Можна сплачувати дебітовою або кредитною карткою, банківським переказом, Apple Pay. В TransferGo вигідний курс обміну валют та низькі комісії за грошові перекази. Але перші два перекази все рівно безкоштовні. Звертаю на це особливу увагу. Для того, щоб перевірити систему, я переказую десять євро, і це, відповідно, триста дев'яносто одна гривня шістдесят сім копійок. Для переказу потрібно ім'я та номер картки чи рахунку отримувача. Далі обираємо спосіб оплати, в нашому випадку банківський переказ, переглядаємо свій переказ та переходимо до оплати його через банк. В нашому випадку в Німеччині ми користуємось Постбанком, тому потрібно зайти на сайт або використовувати мобільний додаток і зробити переказ. Нічого в цьому критично складного немає, копіюємо необхідну інформацію, вводимо всі дані. Оплата в нашому банку Постбанк успішна, і про це нам потрібно повідомити TransferGo. Статус переказу можна відстежувати в обліковому записі в телефоні або на веб-сайті, також її можна скопіювати та надіслати в Viber або одразу в WhatsApp.
Я записую це відео вже після того, як кошти ми перевели. Рівно доба знадобилася, буквально хвилинка в хвилинку. Віддзвонився брат Мирослава, каже, так, мені надійшли кошти. Отож, TransferGo працює, це надійний і швидкий сервіс переказу коштів з Європи в Україну. До речі, якщо людина не знаходиться зараз в Україні, але має українську картку, наприклад, людина знаходиться в Польщі, в Ірландії, Італії, де завгодно, то вона все рівно на свою українську картку може отримувати кошти. Якщо вам потрібно миттєво переказати кошти, і навіть у вихідні дні це також можна зробити, але за невеличку доплату. Я подивилася, що якщо ви хочете, щоб кошти надійшли протягом тридцяти хвилин, треба доплатити два євро дев'яносто дев'ять центів. Якщо сьогодні протягом дня, треба доплатити один євро дев'яносто дев'ять центів. А якщо кошти мають надійти завтра, це коштує дев'яносто дев'ять центів. Ну це в тому випадку, коли ви вже використали два безкоштовні перекази.
У TransferGo є дуже цікава штука, яка наразі цікава мені, але в перспективі буде цікава і вам, тому що ви можете рекомендувати цей додаток своїм друзям. І коли друг зареєструється там і переведе мінімум сто євро, кожної такої операції ви будете отримувати на свій рахунок двадцять два євро. І я залишу код у коментарях закріплених, щоб ви його використовували, коли будете робити свої перекази. Для мене це буде приємний бонус, я також зможу заробити двадцять два євро. І ще залишу посилання, щоб докладно могли прочитати про цю послугу. Тому, будь ласка, переходьте, завантажуйте додаток, реєструйтесь на сайті, і нехай моя інформація стане для вас максимально корисною. А ви знаєте, що я той український блогер в Німеччині, який дає лише корисну та цікаву інформацію. Всім дякую за увагу і всім пока!